Блакитний колір надії, а ще він символізує підтримку тих, у кого виявили аутизм. Такий діагноз не вирок. Аутисти можуть жити повноцінним життям, доводить американець Раун Кауфман. Він сам вилікувався, ще й написав книгу, як це зробити іншим. Його досвід у Штатах переймала чернігівська родина Караванів. Тепер вирішили відкрити центр, аби допомогти іншим батькам.
Мы можем сказать, что мы 10 месяцев этим занимаемся. Мы видим сдвиг, мы видим его отношения, мы видим, что он меняется, он выходит из своей скорлупы, он обращается к нам, он просит нашей помощи, он любит с нами играть. Это медленный процесс, потому что мозг не может поменяться быстро. Но мы соединили и диету, и наши знания, и, скажем, такой интенсив всей семьи.
2 квітня у Всесвітній день інформування про аутизм вони з чоловіком і однодумцями відкривають двері своєї громадської організації батьків дітей з розладами аутичного спектру. Допомагатимуть тут батькам і дітям, бо для сімей діагноз аутизм часто шок. І треба зібратися, перш за все, дорослим, аби правильно допомогти малечі.
Це не хвороба, це стан дитини, в якому вона знаходиться, уникаючи якихось, мабуть, подразників з нашого зовнішнього світу. Так? І тому вона, ну, нервова система так само, вона у них зашкалює, тому сенсорно ось ми зараз знаходимося у спортивному залі, де буде спортивний зал сенсорної інтеграції, де буде у дитини нормалізуватися нервова система.
У приміщенні за адресою Преображенська, 14 є зали для заняття з логопедом, психологами, дефектологами. Сюди запрошують батьків аутистів. Тут дадуть напрям, як правильно працювати зі своєю дитиною, аби результат був помітний.
Путь мы прошли нелегкий. В 5,5 лет нашему мальчику поставили диагноз аутизм и дали небольшую программу с указаниями, что надо стараться эту программу выполнять в течение 8 часов в день. Мы поняли, что это вызывает огромную агрессию и стресс у ребенка. Мы искали способы, чтобы появились и искали другие программы. Для этого мы ездили во Львов, изучали европейские программы.
Батьки Захара Каравана, що заснували цей центр, сподіваються допомогти не лише своєму синові, а й десяткам таких самих дітей. Від міської влади просять, аби на наступній сесії їх включили до програми пільгової оплати оренди, адже приміщення немаленьке, а організація неприбуткова й житиме за благодійні внески.